5 січня, п'ятниця. В прямому ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про наступне. Наші захисники збили в небі над Дніпропетровщиною 6 ворожих шахедів. Невтішна доля 25-го будинку на вулиці Звилистій. Думи про старість молодим. Так називається нова прем'єра театру імені Шевченка. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі наші захисники збили над областю 6 шахедів. Всі у Криворізькому районі. Уламки впали на територію непрацюючого підприємства. Ніхто не постраждав. Також продовжується терор Нікопольщини. Ворог тричі обстрілював із важкої артилерії райцентр, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Загалом випустив більш ніж 10 снарядів. Також там минулося без загиблих і поранених, повідомили в обласній військовій адміністрації. Начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко представив новопризначеного коменданта Криворізького району. Військову комендатуру очолив Володимир Белоусов, полковник, командир однієї з військових частин. За плечима офіцера понад 20 років військової служби. На нараді, де були присутні голови 15 громад Криворізького району та очільники районів міста Кривий Ріг, представники правоохоронних органів та силового блоку, обговорили питання щодо посилення контролю за дотриманням правил комендантської години та безпекової ситуації Криворіжжя. На території району встановлюється особливий режим в'їзду і виїзду громадян, руху транспортних засобів, перевірки документів та огляд речей у осіб. Про оперативну ситуацію повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 59 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 36 авіаційних ударів, здійснив 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони країни завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу та по 2 пунктах управління противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 станції радіоелектронної боротьби та 3 пункти управління противника.
Про втрати ворожих військ далі у випуску. За добу наші захисники знищили 790 окупантів, 9 танків, 14 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 40 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення РФ орієнтовно склали: особового складу 363 тисячі 70 осіб, реактивних систем залпового вогню 949, засобів протиповітряної оборони 631, крилатих ракет 1786. Забезпечити постачання додаткових систем протиповітряної оборони та ракет до них – це пріоритет номер один, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, цими днями багато регіонів нашої держави, різні міста і села, райони і прикордонні, і біля фронту, і на всій території зазнали російських обстрілів, масованих ракетних ударів, постійних атак шахедами. Очевидно, що саме цей новорічний час, кінець минулого року, перші дні цього року, керівники держави-терориста пробували використовувати, щоб зламати наш дух та щоб повернути стару минулорічну загрозу, загрозу знищення нашої енергетики, основ нашого життя. Наші захисники неба роблять все можливе, щоб захистити державу. Вся команда наших дипломатів, усі, хто відповідає за комунікацію з партнерами, українські представники за кордоном на 100% роблять все, аби забезпечити постачання додаткових систем ППО і ракет до них. Це пріоритет номер один. Звичайно, точно такий же пріоритет номер один – це нові пакети підтримки для наших воїнів, артилерія, зокрема калібр 155, засоби РЕБ, нові дрони і інше, що необхідно. Вдячний усім нашим партнерам, які вже формують нові пакети підтримки. Буде цього місяця багато відповідної комунікації. Але зараз, сьогодні, я хочу відзначити все ж тих, хто і вночі, і вдень, і в будь-яке свято, і в будь-яких умовах працюють абсолютно всюди в Україні для ліквідації наслідків російських ударів. Сумщина, Чернігівщина, Львів, Одеса, Харків і Київ, Дніпро і Нікополь, Кривий Ріг і Оріхів, Запоріжжя, міста Донеччини, Херсонщина, всюди.
Наші рятувальники з ДСНС України, волонтери, які допомагають, наші поліцейські, я дякую всім вам, чия робота – це рятувати людей. Я хочу відзначити особливо рятувальників, які працюють в Києві. Майстер-сержант Дмитро Тарасенко, сержант Антон Д'яченко, головний майстер-сержант Андрій Шеляков. Я дякую вам, хлопці. Одеса, ДСНС України, старший майстер-сержант Олександр Дмитренко та полковник Андрій Задоєний. Дякую. Харків, сержанти В'ячеслав Юхно та Олександр Зінченко. Молодці. Херсон, сержанти Євгеній Самілик, Дмитро Мотус. Суми, майстер-сержант Роман Щикот та командир відділення 35-го державного пожежно-рятувального поста Олександр Батюхно. Дякую вам. Також відзначу і працівників комунальних підприємств Сумської області Олександр Решетник та Олександр Дзекелев, Есманська селищна громада. А також я хочу окремо відзначити Тараса Овсійчука, лікаря, дитячого хірурга Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні та Юрія Шашкіна, лікаря бригади екстренки, що працює на Херсонщині. Я дякую вам всім за вашу роботу. Працівник поліції Харківщини, лейтенант поліції Валерія Чуркіна. Дякую. Сергій Миколаєнко, тракторист Харківського комунального підприємства, яке задіяно в ліквідації наслідків ударів. Дякую Сергію. Максим Баранецький, Одеська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Володимир Судак, фахівець пожежно-рятувальних робіт, що працює в комунальній установі в Одесі та відзначився в рятувальних операціях. А також Олена Сахарова, волонтерка, загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Дякую вам та кожному і кожній, хто працює заради порятунку життя людей. Ми маємо вистояти проти російського терору та захистити нашу державу. Слава Україні!
Нагадаю, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці вулиці Звилистої. Люди бідкаються, що через незадовільний стан їхньої внутрішньоквартальної дороги постійно підтоплює будинок, в якому вони мешкають. Ситуацію, що склалася, вивчала наша знімальна група.
Навіть коли немає опадів, посеред вулиці звивистої розливається калюжа, яка закриває собою від людського ока чималих розмірів яму. І так у будь-яку пору року.
Ями в коліна, ходить невозможно. Люди їздять на машинах, б'ють їх. Ми ходимо як на балеті, тому що лужи, а якщо дощ пройшов, то води по коліна. І обійти ніяк, просто ніяк, на всю вулицю. Автівки їдуть, лужа страшенна, вони їдуть по обочині, а по обочині у нас каналізаційні і водяні люки. Вони їх роздовбують, вони їх вже ну зовсім уже все поломане, нічого не спасає, ні кирпичі, ні пліти, ні палки.
Останнього разу люк вчергове не витримав такого навантаження автівок і 1 січня прорвало трубу. Вода затопила сусідні двори. Її частково відкачали, та вода все рівно пішла під будинок, який знаходиться найближче до місця аварії.
Я мешкаю в цьому будинку, і у нас на вулиці величезна лужа, з якої постійно витікає у двір вода, у двір не пройдеш, і вода останнім часом заливається у погріб. Дом сідає у нас. Останнього разу впиталася вся вода, яка бігла з лужі у двір.
У нас воду прориває кожну неділю. Вода біжить під дом. Дом сів наполовину вже. У нас підвал побігла вода під наш дом. І в двір з двора вийти не можна. Живемо як бомжі. Вийти з хати не можемо, треба тільки резинові сапоги. І не знаємо, що робити.
Вся ця вода підтоплює будинок щоразу після чергових опадів. Такої кількості вологи вже не витримує. Будинок тріщить по швах і починає просідати. А керманичі міста все не звертають на скарги громадян ніякої уваги.
Писали ж депутатам, писали мер города, всім пишемо, ответа ніколи не получаємо. Хоч один депутат, підійдіть сюди на вулицю, подивіться, як ми живемо. Я ж пишу вам, прошу вас. Мені 84 роки, я еле ползаю, больна, вийти на вулицю не можу, займаюся дорогами. Коли це прекратиться? Найдіть время, прийдіть до нас.
Ні до кого не достукаємося, ні до кого не докричимося. Центр города. Наша вулиця вважається, земля, культурним наслідієм міста. І ну, хоч щось зробіть. Ніхто не хоче не обращати внимання, не спасати, нічого робити. Поможіть нам, хоч хтось.
Отже, міська влада і комунальники зволікають із відповіддю. Місцеві ж мешканці стурбовані руйнацією свого будинку. Тож запит щодо подальшої долі будинку та ремонту комунікацій ми відправляємо до департаменту житлового господарства Дніпровської міськради на ім'я директора Сергія Файфера. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
6,5 мільйонів на піар градоначальника Дніпра та його команди під час війни. Мерія Дніпра планує витратити 6,5 мільйонів гривень з бюджету на свій піар. Комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міськради» оголосило тендери на рекламні та маркетингові послуги з розміщення інформації у друкованих медіа та рекламні та маркетингові послуги з розміщення інформації на телеканалах. Тендер із піар-послуг у друкованих медіа передбачає розміщення рекламних матеріалів у трьох газетах Дніпра «Наше місто», «Вісті Придніпров'я» та «Дніпр вечірній». За послуги із розміщення інформації на телеканалах комунальне підприємство міськради Дніпра готове викласти 2 мільйони 420 тисяч гривень. За ці гроші на двох лояльних до мерії місцевих телеканалах, а саме 11 каналі та «Відкритому», хочуть отримати 11 комплексних розміщень. Це лише за перші 5,5 місяців 2024 року. Тендери оголошено 1 січня, а самі конкурси мають відбутися 9 січня. Що заважає міськраді безпосередньо співпрацювати із засобами масової інформації та чому обов'язково для цього потрібні посередники – це те ще питання до відповідних структур. Як і питанням є те, чому у подібних конкурсах не можуть брати участь і інші медіа. На Дніпропетровщині прокуратура повернула державі землі сільськогосподарського призначення вартістю 40 мільйонів гривень. Більш детально у наступному коментарі.
Першотравенська окружна прокуратура забезпечила реальне виконання судового рішення за позовом прокуратури про витребування земельної ділянки площею понад 200 га та вартістю 40 мільйонів гривень. Ці землі знаходяться на території Петропавлівської селищної територіальної громади. Встановлено, що органи державної реєстрації прав на підставі підроблених документів зареєстрували право приватної власності на вказану земельну ділянку одному з товариств з обмеженою відповідальністю. З цих підстав прокуратура звернулася до суду з позовом, який повністю задоволено.
Прем'єра від Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка стане справжнім сюрпризом для юних глядачів. Театр запрошує на спектакль казку «Думай про старість молодим». Режисер-постановник, директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Ця казка буде гарним подарунком для сімейного перегляду, тому що і маленький, і дорослий глядач зрозуміє прекрасні і прості істини. Казка вразить кожного своєю чуттєвістю та родинним теплом. Приходьте до театру Шевченка 6 січня на 11 годину за адресою вулиця Воскресенська, 5.
Завтра віряни святкують хрещення Господнє вперше за новоюліанським календарем. Дехто ж відзначатиме, як і раніше, Різдво. Про ставлення дніпрян до святкових дат у нашому соцопитуванні далі.
Скажіть, будь ласка, коли святкували Різдво, 25-го чи 7-го?
25-го, по новому вже календарю.
Ну, 25-те, тому що це зараз як нова традиція. А 7 ще не відпустили, так сказати, тому що ще не так багато часу пройшло. Так само, як вулиці перейменовують, не відразу люди по-новому називають. Спочатку називають по-старому, а потім переходять поступово на нову назву.
25-го.
25-го.
7-го. Ну, по традиції, яка склалась в сім'ї.
Ну, по-старому 7-го, по-новому вже 25-го. Тож святкували 25-го.
Та я навіть ще раніше, років вже 5, як святкую так.
Тому що це старі українські традиції насамперед.
Прадіди празднували 25 грудня, тому ми повертаємося до старих корінь.
Вже відсвяткували з 24 на 25. Відсвяткували, дитина довольна, дитина ніяких запитань не ставила. Все пройшло добре, я задоволена.
Тому що життя починається і починається з цим новий рік, а не навпаки. Рік почався, а потім... Так, це все росіяни, яких ми хочемо позбутися з нашої землі. І не хочемо святкувати, як вони, хочемо святкувати, як Європа, тому що ми, Україна, частина Європи.
Очікування, самі кращі, теплі, як завжди. Християнський праздник. Надії, терпіння.
Щоб якби кожен знайшов якусь у своїй душі радість, щоб... Бо зараз така обстановка, всі люди ходять такі сумні, ну, не до того. І хочеться, щоб було все, ну, спокійно і тихо. Щоб рідних понаходив, багато хто рідних не може знайти, щоб військові наші полонені вернулися.
Щоб всі були здорові, щоб пацани наші працювали там на фронті.
Від Різдва, ну, зараз хочеться тільки миру. Ось, щоб побачити рідних, хто далеко знаходиться. Ось, щоб збиралися сім'ями на Різдво.
Мир, щоб швидше все це закінчилося. І люди зажили так, як ми жили раніше, спокійно, планували щось.
Щоб швидше війна закінчилась, щоб всі повернулися по домам.
Всім рідним та близьким людям здоров'я, щастя, благополуччя, а взагалом так-то на Різдво бажання перемоги та закінчення війни.
Йдемо в Європу і чекаємо тільки на перемогу.
Да, щоб наша перемога була, щоб все було гарно в нас.
Хай таки буде. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у прямому ефірі новин вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Лишаємося із телеканалом D1 і тримаємося, бо ми того варті.
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 5 січня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода. Вранці очікується дощ, який повинен закінчитися до другої половини дня. Решта дня пройде без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла. Вітер західний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день триматиметься похмура погода. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на нас чекає похмура погода. Вранці та вночі очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Другий святий вечір 2024 року за новим календарем припадає на 5 січня. Наші пращури за погодою цього дня передбачали погоду листопада. Якщо кішки шукають тепле місце, незабаром чекати холодів. 5 січня хропить кінь, буде сніжна буря, а якщо вітряно, варто чекати доброго врожаю. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.